Всім привіт! 31 жовтня 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, у нас були зарядні станції Pecron E1500. Ми обіцяли, що завеземо більш мощні станції і по невисокій ціні. Як бачите, свою обіцянку виконали. Завезли от станцію. Показую одну з них. Є 2000. Подивимося, друзі, ще сам не розібрався. В комплектації йде отакий от кейс-кульок для того, щоб, мабуть, транспортувати, ще такого не було, не відкривав. Я думаю, пізніше відкриємо. Багато різних проводів, 12 вольт. Тут є от сонячної батареї, отакий от мощний адаптер, кабель 220. Так, подивимося, друзі, з цієї сторони, якщо придивитися, тут у нас вентилятори для охолодження. З тієї сторони. Зверху бачимо безпроводна зарядка. Досить станція важче, ніж 20 кг. Ну, це і добре, значить, там все добре, гарні батареї стоять. Тут у нас на 220 три розеточки. Все закрито, щоб ні пиль, нічого не попадало. Кого діти, щоб нічого не тикнули. Це немаловажно, друзі. Тут у нас USB. Показую. Розказати не можу, а показати, друзі, я можу. О, дайте я всі відкрию. Так що перед тим, як користуватися, якщо ніхто ніколи не користувався, треба спочатку розібратися, що до чого. А ми зараз DC нажмемо. Вольтаж. Так.
Як то так, друзі, будемо розбиратися, показувати. Я показую, що це були не просто слова, а недорога от станція 2000. Вона вже в офісі. І також другі, які я постараюсь сьогодні показати, яке б не було пізнє время. Друзі, зацікавило, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах практично скрізь, друзі, одинакова. Ми по ціні, хто з нами працює, знає, при можливості йдемо завжди на зустріч. Через що і такі дорогезні станції не завозили. Розуміємо, що у багатьох бюджет вжатий. І от такий от варіант недорогих станцій, він от перед вами. Хотілося б заглянути ззаді. Вона важка, як я говорив, більше 20 кг. Тут у нас ззаді серійний номер, назва. Кому, друзі, потрібно, кого зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Хто напише на Viber, тому й буде гарна ціна. 063 426 10 10.